Так. <laughs> Казав так, так. Давайте знімемо це відео про людину. Чи думала людина сьогодні про вас? Чи думала людина сьогодні про вас? Так. Що в нас за людина прийшла на розклад? Людина сімейна, може мати сім'ю, або це якщо виходить, ми зараз дивимося про пару, значить це пара зараз в розпаді, у них була сім'я, або вони хотіли сім'ю. <clears throat> Людина сімейна. Це може бути як жінка, так і чоловік, ви можете підставляти. Людина сімейна може мати сімейні цінності, людина сімейна. Це може бути чоловік і жінка, в яких цінності вірність, любов, довіра, повага, діти, бит, хата, вазона посадити. Ну, ви зрозуміли, це сімейного типу людина. Значить, тоді для цієї людини буде повідомлення, що думає, чи думав про вас сьогодні чоловік. Що за чоловік, який про вас має думати? Угу. Це може бути людина сили, людина, людина може бути сили, людина може бути, яка має якийсь дар, людина, яка має якісь способності, може бути емпат. В ночне время людина згадує вас. Людина може бути двойственна. Мати ангела і демона. Що за людина? Зачекайте, зараз ми глянемо, що це за людина. Що це за друга людина, яка думає. Ага. Людина, яка заігралася або заігрується розуміннями, розуміннями вищих матерій, вищих сил. Людина може собі причепити велику корону на рахунок того, що людина сили, і цим ігратися. Читати може всякі знання, які заборонені, з самообманом. Людина займається самообманом в вечірній час. Так, що ця людина думала про вас сьогодні? Що ця людина думала про вас? Якщо своїми іграми закончилась, що буде думати про вас сьогодні? Ну, людина згадує ваші зустрічі, людина розуміє, хто ви є. Згадувала вас в хорошому ключеві. І остання спроба. Остання спроба. Людина згадує вас як Остання надія прекратити ці ігри. Чи ви як спасіння для цієї людини? Чи ви маєте бути як остання надія, яка має відкрити, забрати ці ігри, забрати ці ілюзії і зробити цю людину сили? Що людина думала про вас? Що людина думала про вас сьогодні? Що ви остання надія цієї людини, що яка е, допомагала при, як ви були разом, допомагала людині осознавати, хто вона є, постійно вказували на її недоліки цієї людини і працювали над її самооцінкою і працювали над тим, щоб людина росла насправді. Людина бачила це, що ви е, її принижували. Людина так це бачить, що ви її принижували. А ви це об'ясняли людині, щоб достукатися, е, щоб людина почала більш поважати себе, щоб більше себе любити і приймати себе такою, як є. Тому що тут, бачите, показано в карті, що от людина є ось така, а себе бачить такою. І ця людина, вона сімейна, вона приземлена людина. Вона це все понімала, що е, ти є така, отака, я тебе люблю такої, мені такої не треба. І це виходить, що людина йде двойственно. От вона вам йде двойственно. І от вам йде, що в мір, людина несе в мір, а насправді яка вона є. Це йде занижена самооценка, неповага. І ця вся людина, вона приймала це все і, типа, людина любила. О, неважливо, як сама людина себе не любила і ділила себе. Думала, що коли вже зараз сталася ситуація, людина думала, що типа, її любив цей чоловік і за цьою. Ну насправді він любив і таку. І в цьому була фішка, і в цьому можна було бути щасливою. Ну людина зараз проходить цей урок понімання цього всього. І людина розуміє про цю людину, що м- чоловік все правильно робив, все вірно вів. Тому що важно оце, щоб ти себе прийняв таким, як є, щоб ти себе любив таким, як ти є. І не питався її грати на люди. Що людина сьогодні ще думала? Людина йде до цілі своєї. А ціль, яка ціль? Ну, виходить, ціль яка? Людина почала йти сюди, в дзеркало. Людина поставила ціль вийти в якусь ілюзію самообмана через ігри і собі внушити в голову, що отака от класна, така хороша, отака тема. А цю хоче убрати. Що людина думала про вас? Що людина маніпулювала вами. Людина думала про вас, що вона вами маніпулювала, робила, робила вами ігри. Робила всякі штуки. Хоча зараз понімаю людину, що ви реально маєте круті прошивки, і яким ще дивіться, скільки ще далеко і далеко до цієї прошивок. Що ви насправді любили чоловіка такого і не питалися отакого зробити. Ви питалися, цей чоловік завжди питався зробити такого чоловіка, як він є.
Щоб показати йому, ти такий є, і такий ти маєш любити мір, і, і тебе так само люблю за це, а не за це. А ця людина за рахунок того, що двойственна, неприйняття себе, занижена самооценка і постійні ігри, оці, починала маніпулювати цим чоловіком. І зараз вона осознає. Ця людина осознає, що вона вами маніпулювала. Що далі думає? Ну, сидить. Може, вона виглядає, так як оце, знаєте, в зеркалі, типу, що яка я красива, яка я класна людина. От, а насправді людина, вона всередині сидить і засунулася в куточок і понімає, що ту ситуацію, яка у вас була создана, була, чоловік создав сам і за своїх ігор і маніпуляціях, не визнаючи цієї сили. Хоча цей чоловік, він набагато чого більше знає. І знає за цю силу, і знає за це зеркало, і за ці маніпуляції, за це все він знав і питався. Він питався з'єднати це всередину, щоб воно не ділилося. Це, а що це за чоловік? А ну, що це за чоловік тоді, якщо він знає про це? Знаєте, цей чоловік теж був, вмів ілюзії наводити раніше. Він освободився. Бачите, теж вмів ілюзії робити, создавати, міг сам в ілюзіях бути е, на рахунок цієї ситуації, але він освободився. Все, він, зараз та ситуація, яка сталася, людина вже освободилася від цього всього. Все, цій людині вже не потрібна ця штука. Він отримав свій бумеранг, да, він отримав свій бумеранг конкретний, і за цієї ситуації, що він хотів зробити, він просрав себе і отримав за то бумеранги. Цей чоловік. Да, людина стабільна, сімейна і несе своє наказання. Несе своє наказання за ілюзії відносно цього чоловіка. Душевні муки чоловік проходить. І за того, що чоловік, який прийшов до нього, він приставив таку, о, оцю зразу, виставив перше дзеркало, а цей чоловік побачив оцю от і почав прив'язувати. І за рахунок того, що він жив в ілюзіях, які робила маніпуляції ця жінка. Тут може бути і чоловік, тут немає різниці, зараз кожен підміняє свої поняття. І происходила така ситуація. Так, що думав сьогодні этот чоловік? Що він ще думав, окрім сожаління про те, що він зробив? Знаєте, що людина бачить вас як людину сили. Людина або за вами слідкує, або знає, або сплетні має, або хтось доносить інформацію. Людина побачила, що ви володієте даром.
Але дивіться, карти показують, бачите, воно типу як одне одне йде. Що це людина сили, це як з космоса. І тут так само, третій глаз відкрився. Е, людина думає, що у вас є, відкрився способність, чи відкривається способність, ну, що ви людина сили. Що ще людина думала про вас сьогодні? Що як було кайфово з вами? Драйвово. Що людина ж, може, вам не кажеться, що людина більше всього що аж кричить від того, що цього всього немає. І людина злиться на себе і загонить себе. Це може бути вечорами. Загонка в себе і крик на себе за те, що людина, да, людина терзає себе. Що ви вели цю людину як малу дитину, таку за пальчика. Вели і допомагали. Ну, людина осознає. Получається, що може бути, що ви зараз в розлуці получили ключики від сердець одне одного. І людина це понімає, тому що людина почала могла зайнятися якимись езотеричними знаннями, може там якась нумерологія, матриця судьби, таро. Людина пішла туди і почала це все діло осознавати. Е, людина думає, що це ситуація, яка сталася, що це вже все, що тут вже немає шансів, що людина накосячила, людина типу як поставила крапку. Хоча їм обом є про що поговорити, і I am sorry, чоловік за осознання понімає, що треба йти просити вибачення. А тут чоловік із-за третього глаза. А чому це людина так думає? Тому що людина ця стала уже в свою силу, або стає в свою силу, або осознає силу оцю. І тому приходить таке понімання. Ну, людина, людині стидно. Людині стидно. Людина осталася як ото без ніг, без вас. Насправді людина не цінила вас, цю людину не цінила, е, знецінювала, считала ціну цієї людини дуже малою і постійно могла всяки гнобити цю людину і не приймати. А зараз вона розуміє, коли, виходить, розлука дала осознання е, величі цього чоловіка. М? Да, ви були, ви були дуже великою радістю для цієї людини. Ви насправді займалися саморозвитком цієї людини і приводили її в гармонію, цю людину. Да, вас бачили, як оце. От і все прийшло до того. Інь і янь. Чим все має закінчитись? Людина осознає, що ви були як біле-чорне, ви були як е, оце от були. Людина це осознає. І про що вона думає про вас? Но Не проявляється. А чому не проявляється? Людина не може дати, да, дати раду женській своїй або началу цьому. І знає, що те, що було раніше, вже так не буде, і людина не зможе сюди зайти на тих самих енергіях, як було. Людина проходить трансформацію. Людина проходить трансформацію, осознавання цього всього, тому що без цього іспитання, яке є, людина би не зрозуміла вагу оцього чоловіка. Ну, проходьте, обучайтеся. А ну запитаємося, чи людина знає, чи так, що людина думала? Чи людина знає, що вони любляться? Да. Сім'я, бачите, во. Довгий строк, але в них є сім'я. Стабільність, безопасність, сім'я. Да, людина е, даже може бути і винить себе е, за це, що от, оце все розрушило. Бачите, такий я, чоловік сімейний, основательний, практичний персонаж такий. Дом, да. Що людина думала сьогодні? Е, людина іспитує любов. Ця, що справа була. Да. А та, що зліва, потеря, обман людина пережила. На даний час людина е, знаходиться в такій е, переродженні, і любов людина осознає як е, да, е, тут рани, тут рани загоюються, і людина так само розуміє, да, а, якщо сім'я, бачите, любов, швидко все проходить, да. А вона, ця людина, яка думає, знають вони, вони по судьбі ці люди? Більше всього, що ця людина або не знає, або не вірить в це. Ну, хорошо, а ця пара по судьбі? Так, ця пара. Ця пара, вони по судьбі. Да. Хороший успіх. Приймайте цю інформацію. Всім щасти.